Вітаю, друзі, на моєму каналі! Сьогодні готуємо цільнозернові булочки. Виходять такі булочки дуже смачними, а ще й корисними, з високим вмістом білку і є чудовою альтернативою хлібу. Також їх можна урізноманітнити, додавши всередину будь-яку вашу улюблену начинку, а також використовувати в якості булочок для бургерів. До кисломолочного сиру додаємо яйце та пробиваємо блендером. У мене сир жирністю 5%, він досить зернистий, саме тому я пробиваю його блендером. Якщо ви використовуєте сир в брикеті, це робити не обов'язково. До сирної маси додаємо сіль, а також 2 столових ложки рослинної олії. Я використовую оливкову. Ретельно перемішуємо все до однорідності. В окремій мисці з'єднуємо цільнозернове борошно, а також розпушувач. Просіюючи через сито, додаємо до сирної маси. Не поспішайте додавати одразу все борошно, оскільки у вас може піти менша кількість, залежить від вологості вашого сиру. Я використала рівно 200 г борошна. Тепер руками замішуємо тісто. В результаті замісу отримуємо ось таке пластичне тісто, яке трошки липне до рук. Перекладаємо його на робочу поверхню та формуємо з нього ковбаску. Ділимо на 8 рівних частин. З кожної частини формуємо кульку. Сформовані булочки викладаємо на деко, застелене пергаментом, на якому будемо випікати. Зверху кожну булочку змащуємо молоком, можна також замінити на збитий жовток або просто воду. А далі гострим тонким ножем на кожній булочці робимо хрестоподібні надрізи. Зверху посипаємо будь-яким вашим улюбленим насінням. У мене це суміш кунжуту та маку. Випікаємо булочки при температурі 180 градусів орієнтовно 30 хвилин. А далі виймаємо з духовки, викладаємо на тарілку, даємо час охолонути та смакуємо. Якщо ви піклуєтесь про своє здоров'я і шукаєте корисні рецепти, обов'язково спробуйте ці булочки. Експериментуйте та додавайте до них різну начинку. Дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій канал.